Я знаю про проблему ВІЛ-СНІДу, я не байдужий до неї. Всесвітній день боротьби зі СНІДом – це важлива нагода для підняття інформованості широких верств населення про проблеми ВІЛ-СНІДу, проблеми людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом, звільнення від наркотичної та алкогольної залежності. Символом боротьби зі СНІДом стала червона стрічка.
Вже більше тридцяти років епідемія ВІЛ-СНІДу забирає життя, і в світі вже загинуло від цієї інфекції тридцять два мільйона осіб.
Безумовно, СНІД – це трагедія для всієї людської спільноти. У суспільстві ми повинні з особливим співчуттям і підтримкою ставитися до людей з ВІЛ, адже найчастіше вони відчувають себе самотніми у боротьбі зі страшною недугою.
Вірус імунодефіциту людини – це хронічне інфекційне захворювання, яке викликається самим вірусом і вражає імунну систему організму людини. Тобто людина за певний час вона починає хворіти, до неї приєднуються такі захворювання, як туберкульоз, які вражають імунну систему, і така особа через який-то термін часу помирає.
Як каже лікар, під час війни в нашій країні кабінет лікування та профілактики ВІЛ-СНІДу не припиняв свою роботу.
Ми надаємо медичну допомогу як і нашим пацієнтам, так і внутрішньо переміщеним особам з інших міст. В рамках пакету ен це зе у лікування, діагностика, медичний супровід осіб з вірусом імунодефіциту ми не зупини, ми не зупинялись ні в одному дослідженню. Тобто всі лабораторні дослідження, які повинні були у рамках цього проєкту проводитись, ми їх проводили. Ми доставляємо зразки крові на, наразі в лабораторію міста Дніпро, в обласну лабораторію, так як лабораторію центру СНІД міста Слов'янськ не працює.
Кристина Альбертівна каже, що у зв'язку з обов'язковою евакуацією з Донеччини у деяких пацієнтів виникли складнощі з лікуванням.
Втрачали свій бронежилет медичного захисту. Кожна наша особа, яка перебуває на обліку, має такий бронежилет від війни, від вірусу імунодефіциту. Це А Р Т-терапія, яка життєво важлива для кожного пацієнта. Вона призначається по одній або дві, в залежності від схеми, таблетки раз на добу, і пацієнт приймає таку терапію кожного дня. Тому коли була евакуація і пацієнти були вимушені виїжджати, вони забували таку терапію.
Наразі пацієнти, які хворіють на ВІЛ-інфекцію, забезпечені всіми необхідними медикаментами.
Наш кабінет забезпечує такою терапією, такою терапією все наше населення, внутрішньо переміщених осіб, які мають ВІЛ-інфекцію. Це дуже важливо. А на сьогодні ми видаємо таку терапію на півроку наперед, з лабораторним контролем, з лабораторним моніторингом, тобто все у нас робиться. Всі ліки видаються безкоштовно, всі швидкі тести, які у нас наявні в нашому кабінету, а це і тест на ковід, і тест на ВІЛ, їх шість різних вироб...
серій, вони різної чутливості, вони теж безкоштовні. У нас навіть є оральний тест на ВІЛ для е, статевих партнерів, зачасту ми їх видаємо, тобто по слині, по слині можна зробити тест на ВІЛ. І все лікування, все, що є в цьому кабінеті, це безкоштовно.
Як каже лікар, такі тести можна зробити в усіх медичних закладах первинної ланки.
Тестуємо на ВІЛ не тільки ми, не наш кабінет, тестують і всі лікарі, тобто первинна ланка в нашому, в нашій О Т Г, в нашому районі, тестує і стаціонар за клінічними показами, тестує і жіноча консультація, і перинатальний центр. І так за рік у нас є двадцять шість в нашій громаді випадків нових ВІЛ-інфекцій. Тобто ми знайшли, і люди ці, у них все добре, вони лікуються, уже терапія їм призначена, у них все буде добре. Но ми як і знайшли, ми і втратили. На жаль, п'ятнадцять осіб в нашій громаді все ж таки померло в третій чи четвертій клінічній стадії від СНІДу. Вони мали супутні захворювання, тому ну, була і погана новина в нашій практиці роботи.
Окрім ліків, також надають і гуманітарну допомогу.
Нещодавно всіх пацієнтів, які у нас перебувають на обліку, ми забезпечували гуманітарною допомогою від благодійної організації «Світанок» за підтримкою World Food програм. Тобто кожний, кожен наш пацієнт отримав набір продуктової їжі, ми роздали всім, і наразі ми очікуємо наступний етап, мабуть, це можуть бути гігієнічні засоби гігієни, можливо, це буде знову харчові набори. Тобто ми працюємо так, щоб забезпечити не тільки лікуванням, а щоб наші пацієнти і не були голодні.
Кристина Альбертівна каже, що захворюваність можна попередити, потрібно своєчасно робити обстеження у лікаря.
Індивідуальна гігієна, тобто якщо ти не впевнений в статусі свого партнера, найкраще всього, звісно, ну, по-перше, обстежитися собі, знати свій ВІЛ-статус, і це регулярно робити хоча б раз на півроку у сімейного лікаря, або просто прийти до нас і зробити такий тест, і мати при собі всіда, завжди засоби індивідуальної гігієни, тобто презервативи. Тобто це буде, мабуть, найкращий такий захист.
Сьогодні ВІЛ – це не вирок. Люди з вірусом імунодефіциту можуть жити звичайним життям, народжувати дітей, працювати, подорожувати тощо. Достатньо вчасно вжити лік. Якщо ВІЛ-інфекція діагностується вчасно, відразу розпочинається обстеження і надається необхідне лікування пацієнту, відтак людині гарантується якісне та повноцінне життя.